Доброго дня! Я рада вітати всіх, хто сьогодні з нами. Я Недельська Світлана Миколаївна, завідувачка кафедри факультетської педіатрії Запорізького державного медичного фармацевтичного університету. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися з приводу рослинної алергії чи полінози, як ми називаємо це захворювання, коли спілкуємось на своїй медичній мові. Полінози – це захворювання, що виникають в результаті сенсибілізації організму пилком рослин. Розповсюдженість полінозів дуже висока. Вона складає від 10 до 40% і залежить від регіону. В нашому регіоні до 40% дорослих має прояв алергії. Особливо для нас значимо це алергія на пилок амброзії. Тому ми постійно приділяємо велику увагу цій проблемі. Ми вивчаємо концентрацію пилку в повітрі і інформуємо не тільки загал наш український, але й відправляємо наші дані в європейське товариство для того, щоб вони, тому що вони теж потребують інформації з приводу концентрації пилку в повітрі. Полінози – це захворювання, яке виникає при сенсибілізації організму пилком рослин і проявляється з боку організму різними симптомами. В першу чергу це вражається слизова оболонка носа, слизова оболонка глаз, і ми бачимо з вами клінічні прояви ринокон'юнктивіту. Крім того, ми можемо бачити враження нижніх дихальних шляхів, коли у дитини виникає різної тяжкості, і у дорослих теж виникає різної тяжкості прояви бронхіальної астми. Полінози можуть вражати і інші органи. Наприклад, за рахунок дії пилку рослин ми можемо стикатися з враженням шкірних покровів і загострення атопічного дерматиту, ми можемо стикатися з враженням серця. Тобі ж полінози, вони мають системні прояви клінічні, на які ми обов'язково звертаємо увагу. Для нашого регіону притаманно три хвилі полінації рослин. Перша хвиля приходиться на березень, квітень. Вона йде за рахунок пилку дерев, це береза в першу чергу. Друга хвиля полінозу приходиться на пилок колоскових трав, це сорні трави, тимофіївка, їжа зборна, а також культурні рослини, пшениця, рож, які притаманні нашому регіону. І третя хвиля полінозу найбільш чутлива для нашого населення – це квітіння бур'янів і таких культурних рослин, як кукуруза і соняшник. А бур'яни які? Це амброзія, полинь, лобода. І ось тут хотілося підкреслити, що 40% населення у нас реагує особливо на амброзію, на пилок амброзії. Для того, щоб діагностувати ці захворювання, ми використовуємо, по-перше, аналіз анамнезу, аналіз клінічних даних, використовуємо в гострому періоді вміст специфічних імуноглобулінів до відповідних алергенів, а якщо потрібно, в подальшому запрошуємо наших хворих до проведення прик-тестів, які дають кінцевий нам відповідь на те, що є виновним в виникненні клінічних проявів. Якщо у нашого хворого є чутливість до пилку рослин, ми в подальшому проводимо профілактику і лікування і використовуємо специфічну імунотерапію, тобі ж лікуємо собі подібним. Тобі ж ми виявили алерген і тепер будемо вводити в організм як дорослого, так і дитини, будемо вводити алергени, доза яких буде значно збільшуватись. Це дає можливість не тільки лікувати, а й профілактувати розростання алергенів, чутливості до інших алергенів у нашого хворого. А крім того, формується за рахунок використання постійно зміненої дози алергену, ми формуємо толерантність, тобі ж терпімість нашого хворого, нашого організму до пилку рослин. Ми маємо дуже добрі результати за рахунок використання специфічної імунотерапії. Алергени у нас в розпорядженні є дуже різні, як наші українські, так і алергени інших держав, але вони дають добрий результат, тому ще раз підкреслюю, звертайтесь до алерголога, діагностуйте алергію, і алерголог підбере вам відповідну терапію, яку ви будете отримувати певний проміжок часу і мати добрий результат. Тому здоров'я вам!